От дивіться, ще один спринтер є. Зараз я вам покажу салон. Ось так виглядає. <clears throat> Автобус навіть продають. Похожу по ангару, познімаю, що тут є. Може, когось щось зацікавить. От тут в основному з е, Нідерландів машини, тому що е, цей автохаус, е, скільки десь він п'ятнадцять, навіть менше, ніж п'ятнадцять кілом- кілометрів від Нідерландів. Це ми в Німеччині ще. От, ну, він тут прямо під кордоном, під Нідерландами. Ну, бачили там пару варіантів, які нас цікавили, поїхали там на один автохаус. От, ну, там машин багато, грузовики, пасажири, буси. От, але те, що там було, то нам якби не підійшло по, е, по стану машини. Бо навіть продають, так як багато хто каже, продають німці.